На самом деле я її не буду ніколи любити.
Дякую.
М,
Мама, мама, А ми будемо гуля- гратись?
Що? Будем. Але не з тобою.
Будемо.
Але не з тобою. Але не з тобою. Але не з тобою. Дивись, це тобі.
Дякую. А мені
Тобі не треба.
треба.
Ладно. Немає методу, щоб їх балувати. Треба одну здати в дідом. Е, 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 дівчатки, сьогодні ми йдемо вам брати братика в дідом. А, збирайтеся.
Пішла. Беремо котика нашого.
Погнали туди. Йдемо. Так, іди сюди. Іди в дідом обратно.
Ні.
Я хочу одну забрати.
Ні, я її не в домі детском я так класно.
Добрий день!
Добрий день.
Я хочу забрати вас. Ха-ха-ха. Я буду їх тільки осторожати і буду одну любити, а одну ні. Так, ну що, підемо. Так. Ідемо, дітки. Е, ти сідай тут. А ти сідай отут, а їж оце, а ти оце їсиш.
А чого їй всередині з тим, мені пустий хліб?
Вот так, вот ти у нас сама лучше. Сідай, сідай. На самом деле я її на, на самом деле я її не люблю. Мальчик, м- мачуха і принцеса, і сама любима дочка, яка вона її любила, а другу не любила. Подивіться, там, яку дочку вона не любила, хтось вкрав. Будь ласка, подивіться до кінця. Може, це і мачуха вкрала її.